Бабця нам такий торт зробила на десять місяців. З шоколадом вже. Будеш зараз свічки зад... Будеш свічки задмухувати?
Заходьте, я тільки хотіла позвонити, а тут ви дзвоните.
І бабці казати щасливої дороги.
О, Дося, а я ж не Олексій, як завжди, да?
Так.
Да, да, да. Вже десять місяців тобі сьогодні, сонечко.
А, падає, падає, нолік, падає.
О.
Отак. Будеш дмухати? Будеш дмухати?
Золик, хай подивиться.
З Олексієм чи з, чи з Настею? Чи з усіма будеш?
Давай, Настенька, давай. Тоді з Олексієм була, а тепер з тобою.
Давайте. Давайте, беріть в руки торт і дмухайте. Давайте. Підходьте сюди.
Давай, давай, давай.
Давай.
Давай, Олексій, де ти? Ну. А! Ну?
Ура! А ну ще раз. Ще раз. Бо щось було непонятне.
Де ти, Олексій?
Та ладно. Мама казала ще раз.
Ще раз, ще раз, давай.
Ну давай.
Давайте, дмухайте. Ура!
Він же там. Ну тепер попробуй пальчики, хай попробує, ладно вже.
Ура! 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 Так, тепер бабця каже, бабця, ми тобі кажемо щасливої дороги, щоб ти хорошо доїхала.
Дякую. Тільки не сильно, бо я буду плакати.
А ти не плач. Держи собі, я пишу і розказала, держи себе в руках і в трусах. Все, і все буде в порядку. Щасливої дороги. Привіт Україні. Привіт.
Добре.
Привіт Оксані, привіт Саші. І ми тебе чекаємо назад.
Добре. Дай Бог.
Да? Скажи, зроби бабці.
Хто, хто знає?
Муа!
Хто знає,
Привіт, мої любі. Синочок, як ти там? Привіт, мої любі, привіт, мої хороші. У нас сьогодні, е, яке в нас сьогодні число? Сьоме, восьме в нас сьогодні, восьме вересня. І я зараз була з малим на, на базарі, ми були. І була ще в центрі по справах. І що я вам хотіла сказати? Починаю новий VLOG. Мама, мама шостого вересня поїхала до України. Поїхала, бо сестрі моєї чоловік хоче їхати до Харкова, подивитись там на будинок, забрати деякі речі. І мама захотіла теж їхати. шостого числа вона виїхала з Гданська автобусом. Вчора, сьомого, вона вже була в Вінниці. Ну і що, завтра планують їхати до, до Харкова.
Що вам сказати? Вибачте, я просто щось зголодніла. Що вам сказати? Переживаю, звичайно, переживаю. Що там, як, як вони поїдуть, що там буде. Туди доїхала добре. М, е, автобус, ну, рейс прямий, тільки все одно у Львові роблять пересадку, з двох автобусів з'єднують людей. У Львові вона пересіла на, в другий автобус, в інший. І там вже м, просто до Вінниці. Добрий перевізник, добре їхали, уважні водії, ну це з маминих слів, уважні водії, а квиток від Гданська до Вінниці в нього, цього перевізника, тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Тобто прилі-, прили-, прилічно так, десь двісті шістдесят дев'ять злотих вийшло. двісті шістдесят вісім там з грошами. Так що ось так. Нас потепліло, в нас кілька днів було так холодно, шість градусів зранку, вдень було холодно, а зараз вже пару днів так тепленько, добре, така вересень такий, знаєте, теплий, гарний вересень. Зараз будемо їхати додому, бо я ж кажу, були тут по справах. Да, синочок, зараз. Так. Були тут, <clears throat> були на ринку і в центр тут заїхали по справах. Треба було мені дещо в Зусі дізнатися. Ну і зараз їдемо додому, бо накупила овочів, трошки купила ягід. І треба це все впорядкувати, довести до ладу треба. Боже, тут ж поки вийдеш. В центрі, як завжди, ремонтують, перекривають. Там перекрито, там перекрито. І так багато людей, багато машин, бо ну, туристичний такий час, зараз дуже багато туристів з Німеччини приїжджає. А я їду тут і бруківкою, то може вам трошки забивати. М. Зараз, синочок, ну ми їдемо, їдемо.
Бачите, тут групи туристів. Пенсіонери собі відпочивають. Так, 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 так. Зараз так, знаєте, якраз от класна така погода і не, і не жарко так, що вмерти. І в той же час так сонечко світить, дуже класно. Дуже-дуже класно. Люблю таку погоду, люблю таку осінь. Так, дивіться, ще хотіла вам показати. Позавчора купила в Пепко такі тапатуськи для малого. двадцятий розмір в нас є, але дев'ятнадцятий йому вже впритик-впритик. А це двадцятий купила. Були одна пара двадцятого була і на розпродажі за десять злотих. Попередня ціна була, я вже подивилась, двадцять злотих. А я взяла за десять. І це ж, знову ж таки, Disney Baby ліцензована ця колекція. Так що такі тапатусічки, зараз вам покажу, вони там ще на липучці. Хвилинку. Так. Так, дивіться, бачите, вони ще з двох сторін на, ліп... на липучці, і тут гумочка така, так що ніжка входить дуже так легко, без проблем. Такий він ще не ходить, але вже хоче так, сам не ходить, а так вже хоче топати, тому, тому вже такі в нас капчики. Ось така в нас покупка. Ще рукавички купила. Ще в Пепку купила <laughs> такі рукавички. Манюсінькі, за три злотих. Три злотих. Такі рукавички, там ще всередині е, такі поворозочка така.
Щоб чіпляти. Знаєте, як раніше в нас резинка була в рукави, а тут такі поворозочки, так що. Бо як ото було дуже холодно, він в ручки замерзав. У нас же було вісім градусів. Так що купили такі рукавички. Так, зараз швиденько вам покажу, що я купила на базарі. Кабачки вже по злоти п'ятдесят штука. Були по злотому за штуку, злоти п'ятдесят ще. Петрушка злоти п'ятдесят за штуку. Кусочок гарбуза купила три п'ятдесят за кілограм. Далі. Купила цибулі. Цибуля теж дорога. По два п'ятдесят була така, взагалі вся м'яка, а ця, от не знаю, чи по три, чи по три п'ятдесят я її купила. Синку, йди сюди. Синочок, Назарчик, іди сюди до мами. Так, морквичка по два п'ятдесят. Так, так, моркви купила по два п'ятдесят. Е, по два п'ятдесят купила бурячків. І що я ще купила? І, і картопельки. По злоти вісімдесят купила ще картопельки. І все, ось такі мої... А, ні-ні-ні, не все, чекайте. Ще десь купила яйця. Зараз принесу. Так, ще ось купила яйця і купила малинку, і ще купила лохину. Чекай, синочок. Так, малинка. Ось такий коробочок, як завжди, вісім злотих. Трошки мене подавилось. Трошки пів кіло лохини купила вже знову по шістнадцять. Один раз ми тільки купили по дванадцять чи по десять, не пам'ятаю. Знову по п'ятнадцять-шістнадцять я купила по п'ятнадцять, не знаю, яка на смак. І домашні яйця. Домашні яйця по дев'ять злотих. Так що треба, до речі, брати свої такі коробочки на яйця. Так, ось такі були мої закупи. Зараз вам ще трошечки з іншого боку зніму. Е, дивіться, картопля, бурячки, бурячки такі довгенькі купила. Е, гарбуз, морквичка, лохина, цибуля, кабачки, петрушка, домашні яйця і малинка. Ну і все, більш нічого не купила.
Я хочу зробити кабачкової ікри в баночки, бо чоловік дуже любить, просив, щоб зробити кабачкової ікри. Ну і, власне, тому і їздила сьогодні на базар докупити ще кабачків, а, бо там що є, там трошечки в нас залишилося, а малий дуже любить кабачки. Докупила кабачків, моркви, цибулі, ну і таке. І таке, коротше, буду робити кабачкову ікру. Зараз знайду рецепт і будемо працювати. Що, корівка впала? Так, роблю я кабачкову ікру, роблю в мультиварці. Тут в мене вже тушаться кабачки, часничок, морква, цибулька і замість томатної пасти потру помідорки. І ще тут залишки якісь там кетчупа такого. Коротше, на один, <clears throat> на один кілограм кабачків дві моркви, дві цибулі і три зубчики часнику. У мене часничку маловато. А де ще зубчик, десь ще був? У мене часничку маловато, може додам сухого. Так що так. Кабачкову ікру ще жодного разу не робила, до речі. Роблю перший раз. Але тримаю кулачки, думаю, буде добре. Так що так. В мультиварці знайшла такий рецепт. Так що тушиться. Потім розкажу вам, покажу. Так, по рецепту там е, написано все одразу до мультиварки кидати. У мене просто було багато кабачків, вони не влізли. Ну, повна була е, миска. Тому я спочатку вкинула кабачки, щоб вони протушилися. Зараз цибульку кидаю морквичку. Зараз кидаю цибулю, ще кину моркву, е, часник, всі овочі вкину, сіль, перець. На кілограм кабачків чотири столові ложки олії, то я буду давати, в мене два з половиною кілограми, я буду давати десять ложок. Помішаю, в мене соняшникова є олія, і це е, рапсова. Як це? Боже, коротше, рапсова олія і соняшникова, помішаю їх на, на пополам. Так, кохані мої, е, тушиться в мене вже ікра. Значить, тут е, кажу вам рецепт. На один кілограм кабачків, дві моркви, дві цибулі, три зубчики часнику, чотири столові ложки олії, е, чайна ложка цукру, пів чайної ложечки солі і е, столова ложка томатної пасти. Я дала, в мене виявилось е, Десь дві столові ложки кетчупу, там в мене були такі залишки кетчупів різних. І ще потерла дві, помід... дві чи одну помідорку малинову таку. Так що ось так. І в кінці ще буду додавати оцет. Зараз це прокипить десь ну, хвилин сорок, може годинку, там в рецепті годинку, але в мене вже кипить воно. І потім перебиваєш блендером і знову в мультиварку оцет. Не пам'ятаю, скільки оцту, напишу вам і потім скажу. І ще п'ятнадцять хвилин. Так що так. Ну що, друзі, ну що, друзі, протушила я всі складові. Десь годинку я тушила. І зараз воно в мене вже вистигло, бо треба було пересипати в миску. Зараз буду все блендерити. Я поки з малим гуляла, воно в мене якраз вистигло, таке тепленьке. Зараз буду все блендером перебивати і знову до мультиварки, знову буду тушити і додавати оцет. Друзі, дивіться, стільки в мене тут десь, ну, більше, ніж півтора літра. Десь літр сімсот вийшло, може навіть трошечки більше. Вона реально дуже смачна. Реально дуже-дуже смачна. Я перебила, зараз все вкинула тут знову в мультиварку і знову поставила на тушіння. двадцять п'ять хвилин, написано п'ятнадцять, я поставила двадцять п'ять, бо поки розігріється. І десь за п'ять хвилин до кінця ще додам оцту. Оцту, оцту на кілограм кабачків одна столова ложка дев'ятипроцентний. В нас немає дев'ятипроцентного оцту, у нас завжди десятипроцентний. Ну, дві з половиною ложечки додам. А може дві попробую. І по баночках, тільки я тепер не знаю, чи вистачить в мене баночок. Але якщо не вистачить, будемо їсти. Чоловік скоро приїжджає, так що вона дуже-дуже смачна, правда. М-м, ням-ням. Все, накрутила я вже ікри кабачкової. Правда, що банки такі великі, але немає в мене вже таких маленьких баночок, бо ми використали на джем. І ще тут мені залишилось так хлібцем вимазати. Ну, насправді дуже-дуже добре. Рецепт брала в Klopotenko. Залишу вам посилання і сам рецепт залишу в описі. Дуже смачно, мені сподобалось. Сподіваюсь, як постоїть, буде ще смачніше. Так що, окей, все зроблено.